Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Yano-kun no Futsuu no Hibi. Перша серія була приємною, романтикою, і приємні герої були. Звісно, дуже обідно за Яно. Я не знаю, як він доживе, звісно, до фінальної серії. Ну, надіюсь, головна героїня його врятує. А <laughs> від травму, бо хоч вилічить. В принципі, дизайн персонажів, хоч я й казав, що трохи можуть бути непривичні, але, в принципі, особливо дизайн героїні мені сподобався. Побачимо, як буде по персонажах далі. Ми, в принципі, тільки познайомились з основними, ну, не з основними навіть, а просто тільки з самим Яно, з Кйоко і все. Ну, і з її подруги, може, ще трохи. А так, ще кілька персонажів в трейлеру, ну і на постері є, які ще маємо ми з ними познайомитись нормально. Побачимо, як буде далі. Поки що я не певний, що буду дивитися до кінця, побачимо, чи не надоїсть мені така штука, як буде страждати Яно. <laughs> А то мені більше, знаєте, обідно за нього. Ну, не обідно, а страшно навіть, що відбувається. Ну, а так, якщо буде, в принципі, так далі, приємно і не буде надоїдати, то чому б не подивитись до кінця? В принципі, така спокійна романтика. Я думаю, тут не буде якоїсь там драми сильної. Але побачимо. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що там є посилання на перекладачів, це у нас ковбаса, там де я брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є якась можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж там є, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже підійме настрій. 1, 2, 3. <clears throat> Ще занадто рано, хоча мені здається, тут не будуть довго тягнути з цим. <laughs> Ну, поки що, звісно, видно, що в героїні, можливо, трохи комплекс матері, медсестри, щось типу такого. Не зовсім моє. <laughs> Ну, вже продвинулись, в принципі. Ну, очевидно, що таке широке поняття для багатьох людей різного означає.
Якщо вже так задуматися, напевно, це об'єднання кількох штук. Але іменно все ж таки оце об'єднання кількох штук від кожної людини треба дивитися, що йому хочеться об'єднувати. Для деяких це, там, не знаю, похід з друзями, якісь клуби, для інших навчання і похід з друзями, для деяких просто розважання з друзями або на самоті навіть. Оцей проліт камери в опенінгу, звісно, прикольно зроблений, але дуже дивний. Мене все ж таки непокоїть око Яно-куна з цією пов'язкою. Я надіюсь, у нього там око живе, а то страшно. Я не пам'ятаю, бачили ми в першій серії його без пов'язки чи ні? Можливо, бачили просто, я забув. Ну і да, якщо між ними справжнє кохання буде, то мені здається, Кйоко немає іншого варіанту, крім іти в медсестри або в лікарі, <laughs> бо тоді він не виживе. Так, кстати, я тільки зараз збагнув, що в подруги головної героїні Саю Фрірен. В першій серії, по-моєму, я не пам'ятав цього. Ніфіга собі вони приклеїлись. Що за букет такий? Як вони там опинилися? Що це за квіти такі? Добре, що не якісь квіти з гачками, типу роз. А то тоді б я ну і стік би кров'ю. Яка романтика, нічого собі. Мені все ж таки здається, трошечки брехня, і їй подобається получати квіти від Яно. Бляха. О, за це саме обідно, напевно, мінус бенто.
А не можна було його якось, не знаю, запечатувати на замок? Ми, звісно, не знаємо, які в нього батьки. Є ж всякі, напевно, залізні навіть коробочки для бенто. Зважаючи, як це популярно в Японії, мені здається, всі види там мають бути. Якась тривожаща атмосфера, що з вітром якимось дуючим, і мінус світло, наче якийсь хорор починається або трилер. Зараз ще блискавки почнуть бити, дощ почнеться. Та й стандартний сеттінг всяких драматичних або трагічних аніме. Або хорорів теж. О. Ніфіга собі. Я вже догадався включити смартфон свій. <laughs> Ну, ще небезпечно бігати так на сходах, особливо в темноті. Особливо для Яну. Тільки не на голову, о боже. А я думаю, навіщо нам показують цю мусорку, вона якось не до місця тут. І ще й пророблена якась, а ось для чого, щоб скинути її на Яну. Мені здається, його прокляли, по якийсь дух над ним має літати. Якщо вийде йому поїсти до кінця нормально, я прям здивуюся і буду радий за нього. Ну, начебто, фінальна частина їжі. А я вже зрадів, що все закінчилося. <laughs> От блін. Поганий Карасу.
Що прилетить в цей раз? Походу, пережарили його. Трошки, мені здається, звісно, перебільшую з цими всіми нещастями. Я розумію, що це зроблено, щоб придержуватись тої ізюминки, штику. Але, напевно, в цьому і саме більша проблема може бути цього аніме, що воно просто перестане прикалувати. Все ж таки, я надіюсь, буде якесь покращення в тому, як Яно страждає на протязі сезону. Я маю на увазі в кращу сторону, що чим далі, тим все нормальніше і нормальніше стає. Звісно, це буде ставати, напевно, нудніше і нудніше із того, що забудуть про це, але мені здається, якщо це не припиниться, або може ще гірше буде ставати, то мені все важче і важче буде дивитися це шоу, то бідна Яно-кун. Хоча, може, нас так ставлять на місце головної героїні, типу, як вона переживає за нього. О, рана зажила. У мене є ідея, а може, якщо вона буде його кормити з паличок, знаєте, романтично, то нічого не станеться, бо на ній немає злого духу. Я впевнений, що це по-любому злий дух якийсь його прокляв. І все буде нормально. Якщо, звісно, вона не розпереживається і не вколить його паличкою в око. В принципі, це ще варіант. Побачимо, чи продвинулася героїня настільки, щоб зробити це. О, вау. В принципі, це могли зробити вже давно, попросити. Хоча. Ну, виглядало красиво, не знаю, чи смачно. Ну і радий.
Походу, хлопець трохи це. <laughs> Я хотів сказати, хлопець трохи не петрає, що це романтично, але потім <laughs> подруга сама з'їла. Е, Або вона вирішила його так заманити готовкою своєї подруги. В принципі, розумно. Якщо, можливо, вона не найкращий кулінар. Хоча мене завжди прикалує, як в аніме, знаєте, показують, ну, багатьох, особливо романтичних, особливо цундере, що в 2000-х, ну, 2010-х, напевно, більше. Там, де вони не вміють готувати, і все зажарено, спорчено. Не знаю, може, я ніколи не зустрічав людину, яка погано готує. Ну, або зустрічав, яка погано готує, але в іншому сенсі, що воно може пересолене там, або більше занадто багато всякої соди, чи щось типу того, або уксусу. В цьому плані. Але от щоб пережарено, як часто показують в аніме, <laughs> таке прям дуже рідко зустрічав. Може, це Яно, може, це хтось його намалював. О, мені здається, якщо тут буде, знаєте, фестиваль, я не сумніваюся, що по-любому має бути. Якщо вони зроблять, знаєте, кімнату жахів, то Яно прям вампира, мені здається, непогано відіграє. Його клики підробити. Непоганий образ буде. Вау. Напевно, із того, що вона зготовила, якось її захисник врятував від прокляття повного. Хоч по голові все рівно йому дісталося. Можна його привітати. Через що тільки він проходить, щоб з'їсти повністю свій обід? Походу, він стане мумією. По-моєму, зарано, зарано ще. Ну ладно, я очікував, що тут набагато гірше буде. О, вау. Ніфіга собі. Якось задовго кровотеча починалася.
Походу, там вообще шрам може <laughs> залишитись, ніфіга йому прилетіло. <laughs> А. Ну, побачимо, як вони один одного намалюють. Мої пески, напевно, виглядали як у цих двох. Ну, не цих двох головних героїв, а подруг і друга. Просто мальовка якась погана. Вау. По-моєму, його мольберт просто розсипався. По-моєму, поки він малював, на ньому пройшло кілька століть, він розсипався прям. А хто буде за це платити, цікаво? Ну, якщо вона так каже, то напевно школа має платити. Або, як вони і сказали, шкодує його. І вони насправді суперновенькі, але вже згнили, бо Яно посидів з ними. Ну то ж почав малювати. О, я пам'ятаю, в трейлері він наколовся на цього олівця. А взагалі, я б не давав Яно-куну якісь гострі предмети, мені страшніше стає. Уф.
Чи він не порізався, чи. Ні, все ж таки порізався. Взагалі, ножиком або пальці різати, коротше, капець, неприємно. І не навіть різка перша боль, вона швидко проходить, не в цьому проблема. Проблема в тому, що ти потім маєш все рівно використовувати руки і пальці для готування там, або для взагалі для всього. А рана, вона нікуди не провертає швидко, і тому вона постійно мозолить тобі очі і взагалі все <laughs> мозолить тобі постійно. І тому вони самі неприємні, напевно, рани такі. Або десь на нозі, або на пальцях руки. Коротше, де ви на місцях, де ви часто користуєтесь місцями. <laughs> Такі рани, напевно, самі неприємні. О, оцей сегмент прям з трейлеру. Уф. Капець, звісно, він наточив олівця. Кстати, можливо, я не просто так згадав всяких вампірів. Можливо, тут буде кровавість, і це підійде всяким вампірам, щоб дивитися. <laughs> У нас, кстати, по-моєму, в цьому сезоні є якесь аніме про вампіршу. І, можливо, кстати, в героїні фетиш на це <laughs> з часом станеться. Звучить як комплімент, звісно. Напевно. Трохи ми, звісно, повернулися в темі, що вона думає, що вона не цікава Яну. Я думав, вже в першій серії з тим не повністю пройшли, але вона зрозуміла, що Яну треба прямо казати щось, щоб він щось зрозумів.
Насправді дуже красиво. Виглядає, кстати, мені його малюнок був схожий на цього мангаку, що малював хлопчики 20-го століття або 21-го століття. Або монстр, що робив він. Чомусь цей ескіз був схожий по стилю трохи. А вдруг там такий супер крутий вау. <laughs> В принципі, як я і казав, і реалістично трохи виглядає, а не як аніме малює. Звісно, тут поєднано, але прикольно. Вийшло так, що хлопці, в принципі, непогано малюють обидва, а дівчата якось слабенько, слабенько. Хоча в одної є відмазка. Хоча я б і так не намалював, як дівчата. Особливо лиця всяке. Зато стане спогадом у майбутньому, якщо вони зійдуться. Ну, так як це все ж таки романтика, я не сумніваюся, <laughs> що вони зійдуться.
Що закінчила серія, в принципі, ще одна більш-менш приємна серія. Хоч мені вже в цій серії почало трошечки не те, що надоїдати, а не знаю, може це просто не моє чисто. А, що. Ну, як я і казав, що в першій серії зазвичай цей такий штамп використовується для дівчат, що вони всі такі не врівноважено звучать по-тупому. Коротше, що спотикаються завжди, миленько падають, коротше, якесь. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тут такий штамп використаний хлопці. Мені, в принципі, і в дівчат таке не подобалось, такий штамп в аніме. Ну і в реальності, напевно, теж, хоча я таких вообще персонажів <laughs> в реальності не зустрічав, напевно, ніколи, щоб такі були ніякові. Тому, так як мені з дівчатами таке не подобалось, то на хлопців тим більше, мені тільки шкода, як насправді. І я дуже надію, що чим далі буде, тим менше буде він получати, і менше буде з ним страшного ставатися. Бо якщо ні, то я не знаю. Е, мені просто, напевно, не цікаво буде дивитися. Ну, друга серія нормальна, поки що все рівно я не впевнений, чи будемо дивитися до кінця. Як я кажу, персонажі приємні, да і начебто потроху вони продвигаються. Ну, точніше, головна героїня продвигається в розумінні Яно. А, ще б непогано було б трохи зрозуміти самого Яно в його думки, бо в нас, можна сказати, історія від героїні більше, ніж від Яно. Ну, напевно, як там в Futsuu no Hibi Яно, типу, прості дні Яно, звичайно, повсякденне життя Яно, напевно, перекладається. І звучить назва іменно як від героїні, що вона спостерігає за повсякденним життям Яно. Тому, напевно, і так і буде до кінця, але хотілося б трохи більше про нього дізнатися. Ну, я думаю, можливо, в майбутньому це буде. І особливо про його родину, як вона реагує на це все, що з ним відбувається. Або, може, в них це, знаєте, генетика така <laughs> дивна. Побачимо по третій серії, як воно буде. І, напевно, я вже там определюсь, чи будемо дивитися до кінця, чи все ж таки трохи не моє. Хоча в цьому сезоні небагато прям шоу, які мене зацікавили, тому, можливо, і так, і так можна буде дивитися романтику в сезоні. Ну і да, <laughs> неочікувано я збагнув, що цю дівчину озвучує Фрірен. Ну, сею, яка Фрірен озвучує. Напевно, по її тону <laughs> схожому. Ну ладно. Побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.